Ось такі природні валуни залишив за собою льодниковий період. Ці великі камені мають мільйон років історію, і вони розташовуються в Скандинавії. Розміри можуть бути ось такі, заввишки 5 метрів. Можуть бути ось такі дрібні, десь метр на два, різної форми. Людина зберігає їх в заповідниках. Ось це парк, морський парк на березі Фінської затоки. І тут все збережено, тільки люди додали скамейки та деякі ось там фонарі вздовж побережжя. Дуже красиво. Так, як робить природа, ніхто більше не повторить. Тут також зроблено зручне містечко для дітей, щоб вони могли гратися. І дуже чарівний ліс, лісова зона. До речі, сьогодні День Матері, 12 травня, і тільки починають розпускатися бруньки на деревах. Ось така берізка, ось такі малесенькі бруньки. Ось такі хвойні дерева, північна ялинка. Ось такі в неї довгі колючки, сантиметра по 3. Вона більш схожа на нашу херсонську сосну. Дуже чарівна, висока. Зазвичай тут дерева всі мають довгий стовбур, тому що мало сонця і дерево тягнеться до неба. А листя та гілки розташовуються десь ближче до верху. Ось це також зроблено штучне озеро. І до нього є підхід, щоб можна було піти погуляти. Також люди гуляють з собаками. Ось такий гарний будиночок розташували для того, щоб дітки могли прийти сюди відпочити разом з батьками.
Ось такі гарні маячки зроблені для діточок, щоб діти розуміли, звідки береться спостерігання, щоб правильно плавали кораблі Фінською затокою та могли погратися. Ось такий гарний краєвид відкривається. Сьогодні я не планувала знімати, але не можу вам не показати цю всю красу, котру створила природа. Якщо її зберігати, то наша рідна Україна також буде мати такі дивовижні місця. Кожен, звичайно, гарні по-своєму. На протилежному березі ось ці вітряки, котрі ми маємо у себе вдома також. Сьогодні тут відбуваються невеличкі пікники. Люди з собою приносять, а потім забирають їжу та її залишки, як ми можемо бачити. Граються з дітьми. До речі, дітки дуже полюбляють на природі гулятися. Коли розпочинається літо, всі планшети та телефони залишаються вдома, а вони граються ось так на природі зранку до вечора. Тому що все виховання полягає в тому, щоб любити свою країну, любити життя, любити природу і все, що з цим пов'язано. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Зараз весінній період і тільки розпочинається активізація парка. Коли це буде можливо, влітку ми ще раз сюди прийдемо і подивимося, як все змінилося. Тут мають бути кіоски з морозивом, а також дитячі якісь атракціони ті, котрі привезуть. Ось такий гарний жмелік. До зустрічі, друзі!